Всім доброго дня! З вами Світлана і рада вас вітати на своєму каналі. Вибачаюся, що мене довго не було, що не виставляла відео. Не мала чим поділитися, не мала що розказати. Була пригнічена нашим станом нашої держави. Свинособаки все нам не дають жити, але викарабкуємося, збираємося до кучі і будемо жити далі. <clears throat> Що вам хочу показати? А на фоні, як бачите, моя дверка в садок від Classic Design. Вже пів роботи вишито і починаю робити бек на цій стороні. Тут квіти, петлі на дверях, кошик, глечик. Ну, дуже класно. Ця частина вже готова. Така пташечка класна, ну, взагалі шапочка, робота просто казка. Хто хоче вишивати, не думайте, вишивайте. Оця ниточка в мене. Бек тут зупинився десь. І що хочу показати. У мене вже є дві книги від Лілії Бебешко. Одну вже показала скоріше. Тут йде по мережці, по а, такому красі такій. По хардангеру, багато є різних схем, різного знання. І прикупила цю книжку по орнаменти композиції, теж більш йде по хрестику. Такі різні схеми, все по областях. Ну, книжка дуже класна. І третя є. Після останнього відео я загадала, щоб я цю книгу купила. <clears throat> Тож загадую знайти третю. То ще класніша. Якщо знайду, обов'язково вам покажу. І чим хочу похвастатися. Отут ниточка у мене на таких органайзерах, во робота. Дуже стидно сказати, що у вишивальщиці не було свого рулона, пошитого для вишитих робіт. Мала таку тканину, таку красиву хлопкову бавовняну, яку я купила на секонді за, не пам'ятаю, двадцять-двадцять п'ять гривень, відріз півтора на півтора метри. Що я зробила? Зробила метр на п'ятдесят п'ять, тому що велика в мене кучка виходить. Зробила петелечки такі, на, щоб на зав'язочку були. І зробила серединку. Вибачте, що руки дрожать, тому що одною рукою тримати телефон і розгортати красоту.
Так, мої роботи всі. Класнюнчики. Я, може, цю роботу і не показувала. Я з неї забула. Дуже гарно. Вишивалася китайський набір Joy Sunday, ну, я балдію від них. Вони такі розвлікалочки, дуже класні. Бенджамін, частіше б такі приходили на справжні. Так, і е, щодо цього, в цій частині пришита губка для утеплення труби. Я побачила на ютубі, як її там вшивають. Крайчик вручну, тут картон, оброблено, гарно пришито таким стібочком потайним. Так, мій телефон прикольнувся. Не хоче. Ну, взагалі, ви зрозуміли, тут йде уплотнитель для труби, утеплювач, він пришитий сюди по крайчику. І коли ми загортуємо роботи, воно на неї накручується і крайчик не заминається картини. Тому що в мене було в рулоні, намотувалося, і воно крайчик все з'їжджав. А так ми його намотуємо один на одного, виходить. Тут уже щось замоталось у мене. Ну, зрозуміли. І зав'язуємо. І наші роботи всі красиві в такому рулончику. Я балдію. Треба було скоріше то пошити, але руки не доходили. Потім пошила ще три наволочки з іншого полотна в той день. Коротше, хазяюшка. <clears throat> Ось так. У мене такі новини. Поки нового нічого нема, як дошию свою каліточку, обов'язково розкажу про свої всі відчуття, про роботу, про нитки. Буде в наступному відео. Дуже рада, що ви в мене є, що я маю з ким поділитися. Підписуйтеся, якщо вам цікаво. І до побачення!